шістдесятисемирічний Володимир Луценко потрапив до лікарні з інсультом. Чоловік розповідає, зле йому стало серед ночі, але за меддопомогою звернувся лише на ранок.
Ну, думаю, та нічого, до утра ще, ну, знаєте, наша яка ота. Та нехай потім. А потім туди-сюди потихоньку, значить, бачимо, що діло не к лучшому. Визвали швидку допомогу. Ви на мені бачите, що вже трошки рот не сюди, значить, тут теж з язиком не зовсім хорошо.
З аналогічним діагнозом його сусід по палаті і тезка шістдесятирічний Володимир Іванович.
Міряють постійно, разів два-три на день.
Він зізнається, відчув щось не те, коли був за кермом.
Сів в машину їхати, ну, у мене типа, зрення пропало, считай, різкості немає, пошти дороги не видно. У мене жінка медработник, пішов до неї, вона каже, та може скору визвемо сюди, туди. Приїхав, давлення було високе, збили ж.
Серед ознак інсульту – сплутаність свідомості, проблеми з координацією та мовленням, порушення зору, оніміння кінцівки та сильний головний біль, нагадують медики. Наголошують, за їх наявності важливо отримати допомогу лікарів упродовж перших чотирьох-чотирьох з половиною годин, так зване терапевтичне вікно.
На жаль, в терапевтичне вікно до нас попадає ну, десь близько двадцяти п'яти — двадцяти семи відсотків пацієнтів з інсультом. Цим пацієнтам ми можемо надати максимально високоспеціалізовану допомогу, тромболізис, тромбоекстракція, які дають шанс пацієнту навіть інколи на одужання повне або на зменшення неврологічного дефіциту.
Серед причин інсульту – захворювання судин і серця, високий тиск, малорухливий спосіб життя, шкідливі звички та стреси.
Найважливішими факторами, які приводять до інсульту, це є, ну,
За останній рік кількість пацієнтів з таким діагнозом на Полтавщині зросла.
за останній рік ми пролікували близько півтори тисячі пацієнтів, в порівнянні з минулим це десь було тисяча двісті, тобто, як ми бачимо, кількість інсультів, на жаль, зростає. І я вважаю, насамперед цією причиною це є війна, постійні стреси, постійне хвилювання наших людей.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року в обласній клінічній лікарні імені Скліфосовського з'явилася можливість діставати тромби з судин мозкових артерій. Роблять це завдяки ендоваскулярній хірургії. Таким чином лікарі мінімізують наслідки інсульту, говорить завідувач нейрохірургічним відділенням лікарні Михайло Тончев.
Робиться через невеличкий прокол, так само, як роблять шунтування. Є заклади, які дають базову допомогу пацієнтам з інсультом. Ми можемо зайти спеціальним інструментом безпосередньо в мозкову судину, зачепити той тромб і звідти його прибрати. На сьогоднішній день у нас є шість спеціалістів, які підготовлені і можуть робити такі операції. Основне питання, щоб ці пацієнти вчасно зверталися за медичною допомогою, і ті лікарні, куди вони попадають первинно, змогли чітко розпізнати, що тут є оклюзія великої мозкової судини або судини мозкової середнього калібру, і вчасно направили цього пацієнта до нас.
Медики додають, лікування інсульту закладам оплачує Національна служба здоров'я, тому для пацієнта воно безкоштовне.